Вітаю всіх підписників, вітаю всіх нових. Е, Сьогодні маємо е, лекцію номер сім. Німецька для початківців е, з займенником "я". Там буде е, мій, мене, мені, мене і мої. Ма- е, Вам би радив зараз брати ручку і собі окремо е, якраз записати перед, е, ще перед лекцією. Mein. Це є мій. Я вам то написав в двох варіантах, як я пишу, друкований і так, щоб ви розуміли. Бо ви можете і таке побачити, і таке. І потім, ну, хто не дуже граматику знає, може собі перепутати. Ну. Мій. Далі. Meine. Мої. Ви, і тут ви можете вчути meine, meine, хто, хто так більше закигає, хто залежить, а дехто може відкрито казати meine. Ну, це вже таке. Ви собі акцент маєте самі е, наголос чути. Далі. Е, е, Mir. Мені. Mich. Мене. Suchen Sie mich? Шукаєте мене? О. Так. Und für mich. Для мене. Записали собі, так? Also gehen wir Lesson Nummer sieben. Pronomen ich. Займенник я. Meine Sachen. Мої речі. Meine Sachen. Мої речі. Meine Orangen. Мої апельсини. Meine Bananen. Там що ви хочете? Äpfel. Яблука. Далі. Я. Geben Sie mir bitte. Так, дайте мені, будь ласка. Вас питається, wollen Sie das? Там щось, щось, що вам там дають, чи показують? Кажете, я, geben Sie mir bitte.
Далі. Е, складаємо речення. Я gebe або просто може бути без я. Geben Sie mir bitte meine Bananen, meine Sachen, meine Orangen, meine Äpfel, моє яблуко. Äpfel не влізлися, ну але то таке. Е, все вам. Е, ціль зараз, щоб ви е, оце mein, meiner, mir, mich. Оце ціль лекції. А це все йде в нагрузку. Е, так. Е, für mich es ist gut. Для мене це добре. Und für mich auch gut. Auch gut. Ви можете сказати, für mich es ist nicht gut. Е, в кінці речі, в кінці лекції я вам оце стру і напишу. Für mich es ist nicht gut. Е, далі. Geben Sie mir bitte meine Bananen, meine Orangen, meine Zigaretten, meine äh, Apfeln і так далі. Хто там Zigaretten, то хто куре. Так? І вам дали, кажете, vielen Dank für sich. Е, sich ми ще е, будемо вчити в наступну лекцію. Е, аж поза наступну. Через одну. Е, Meine, deine, seine, sich. Ну, якраз не в наступну. Vielen Dank. Так. Дуже дякую. Vielen Dank. Nicht zu Dank. Кажете. Bitte nicht zu Dank. Прошу, не дякуйте. Так німці відповідають. Bitte nicht zu Dank. Вам книжка то не подасть, але мова, я думаю, пам'ятаю так, як німці говорили, і дотепер я розмовляю з німцями, і я чую, чую такі фрази, і дивлюся кіна, так само чую. Далі. Das ist mein Haus. Це є мій будинок. Mein Haus. Далі що є? Das ist mein Wagen. Mein Auto. Mein Stuhl. Моє крісло. Mein Platz. Моє місце. І так далі. О. Das ist mein Auto. Це моє авто, моя машина. Das ist mein Haus. Kommen Sie bitte, kommen Sie bitte, kommen Sie bitte. Ви пішли, послухали? Ja, ja. Kommen Sie bitte.
Ну, зайшли і nehmen Sie bitte seine Schuhe aus. Тобто зніміть свої капці. Не брудіть нікому підлогу. Німці не, не люблять прибирати. Лишній раз. Das ist mein Auto. Це моя машина, можна ще так сказати. Але тут краще, щоб ви розуміли е, закінчення. Stuhl, Platz. Das ist mein Stuhl, це моє крісло. Das ist mein Platz, моє місце. Das ist mein Tisch. Мій стіл. Mein Stuhl und mein Tisch und mein Bleistift und alles ist mein. Ну, <laughs> все, що є, то все моє, щоб ви зрозуміли. Як німець злосний, він приблизно так буде говорити. Це я по своїй натурі трошки знаю, так, чуть-чуть. От біда, розумієте, по татовій лінії німці, по мамині євреї, нема нічого гіршого. <laughs> Трудно. Ніц не зроблю. Так, mein Arbeiter arbeiten geht. Вон ще поляки подивилися, записали нас до шляхти. Додали нам кий до фамілії Луц. І вийшли ми поляками. Ні з того, ні з цього. Das geht es nicht. Добре. Нема справи, як поляк каже. Das ist nicht für mich, natürlich. Mein Arbeiter arbeiten geht. Мій робітник е, працювати йде. А перед тим я сказав, das ist nicht für mich natürlich, е, це не для мене природньо. Ну. Далі. Е, записали, повторили. Ще раз. Е, пробуємо зараз будувати речення. Meine Sachen, meine реч, meine Sachen, <laughs> meine, мої речі, перепрошую. Meine Bananen, meine Orangen, Orangen, meine Apfel, meine Там я вже навіть не знаю. Zigaretten і так далі. Ну, Rauchen ist verboten auf der Gesundheit. Куріння заборонено для здоров'я. Добре. Стараємо, зараз напишемо е, без Zigaretten, бо я тут писати того не хочу в своїй хаті. Так, mein Arbeiter arbeite äh, nicht. Arbeite nicht. Gehen, geht nicht. Geht nicht. Ich gehe noch nicht. Я не знаю, як вам написати. Geht noch nicht. Er geht noch nicht. Він ще не пішов, але тут ми треба mich, für mich. Ich gehe noch nicht. О, добре, є, придумали речення. Я ще не йду. Але то, ну добре, але пишемо, не буде. Ich gehe noch nicht. Напишу вам так, щоб ви бачили. Nicht. Nicht. Ту аж, щоб ви бачили. Ну, бо то скорочено тут в кінці, щоб ви зрозуміли, я вам е- зараз напишу другий варіант. Ну, так само, ich gehe noch nicht. Я це не знаю. Зараз вам напишу. Ich weiß, weiß. Ви тут е, більше чуєте як букву С. Es nicht. То вже вам напишу писаними. Nicht. Ich weiß es nicht. Ви можете сказати, ich weiß es gut. Я знаю це добре. Е, можете сказати, я ich weiß. О, зараз напишу. Вам буде до вчорашньої лекції. Можна сказати правильно, дивіться, зараз ми напишемо файне велике речення.
Ja. Natürlich. Natürlich. Ich weiß. Ich weiß es gut. Ja, natürlich. Natürlich, natürlich. Ja, natürlich. Ich weiß es nicht. Скажете, вас питається, wissen Sie das nicht? Ja, natürlich. Ich weiß es nicht. No. Ich rauche Zigaretten nicht. No, хто там rauchen, ist verboten, то я то писати вам не буду. Я хочу, щоб люди не курили. Не моя пасторська робота вам писати, як, як буде. <laughs> Geben Sie mir bitte eine Zigaretten. Geben Sie mir eine Zigaretten bitte. Так, добре. Nicht, noch, nein, noch nicht. О, дивіться, ще одна фраза. Дуже складна. Nein, noch nicht. Ви вже зробили? Nein, noch nicht. Haben Sie gemacht? Nein, noch nicht. Бачите, як добре до кінця лекції бути. Nein, noch nicht. Ні, ще ні. Можете собі тут записати під низом. Ні. Ще ні. Добре, ще раз вам прочитаю. Nochmal bitte, треба казати. Wiederholen Sie mir bitte noch einmal, якщо хтось ви щось не почули. Entschuldigen Sie mir bitte, вибачте, будь ласка, або bitte Verzeihung. Е, найліпше кажіть entschuldigen, бо нам, українцям, найлегше то слово вскакує. Entschuldigen, ну, ті, хто в Україні виросли, ну, мається на увазі. Wiederholen Sie mir bitte noch einmal. О. Ich habe nicht gehört. Я не вчув. Entschuldigen Sie bitte. Добре.
Meine Sachen. Meine Sachen. Мої речі. Meine Orangen. Meine Bananen. Meine Äpfeln. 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 О, Bananen, то що той Apfeln вам сто раз повторив. Запишу вам зараз. Meine, не буду з'єднувати. Äpfeln. Треба з великої букви писати яблука, бо а йолка-палка, як вам тут то А там показати згори, що там дві крапки має бути. Äpfeln. Ап. Ап. Feln. Meine Apfeln. Добре. Маєте і яблука. Meine Sachen, meine Orangen, meine Bananen, meine Apfeln. Добре, записали. Geben Sie mir bitte meine, можете собі вже далі писати речення самі, як що хочете, можете собі вже сказати самі. Я, ich, ge, а, я, geben Sie mir bitte. Добре, дайте мені, будь ласка. Vielen Dank, vielen Dank für sich. Ну, für sich це майбутня е, лекція. Наперед можу вам записати. Хто хоче так дуже вчитися. Завтра буде легше. Якщо завтра буде. Так, für. І тут маємо, я вам казав, пам'ятаєте? Я вам казав, що може бути майже як і. І от в слові для, für, ви можете вчути абсолютно чисто відкрите і. Ну, мало бути так für. Ну, літературно. Für sich. Für sich. А, auch kaputt geht. Für sich, для вас. А, та йолка-палка. То таке писанина вже таким треба вже міняти знову нове. Muss man neu kaufen. Мушу нові купити. Neue Фломастери kaufen, напевно, було би. Я не знаю, чи є таке слово фломастери, але я вірю, що це слово точно не українське, бо коли українці фломастери побачили, то японці, як то кажуть, З телефона на цей. В небо дивилися. Так, а що я мав сказати? Für sich. Für sich. Написати ще раз. Für sich. Für sich. Für sich auch. Також. Auch також. Auch. Für mich auch. Так само. Für mich. Те. Дошка маленька і вже переживає, що не влізеться. Якось там влізлося. Auch також. Маєте нове слово. Auch. Я вам його подавав. Auch також. Далі. Ja, geben Sie mir bitte. Vielen Dank. Für mich es ist gut. Und für mich auch gut. Das ist mein Haus. Це мій будинок. Kommen Sie bitte. Я вже вам казав, е, може бути, е, nehmen Sie bitte seine Schuhe aus, Kämmern Sie bitte seine Schuhe aus, е, і так далі. Тут вже, то вже для вас вища математика. Ви ще маєте чути aus, то значить знімайте. Все, aus, або, або на бік. То українці і так знають, бо курам кажуть aus. То звідти пішло. Aus, aus, на бік. Das ist mein Haus, kommen Sie bitte. Das ist mein Auto. Das ist mein Auto, mein Wagen, Volkswagen. Народове авто, Volkswagen. Stuhl, Platz, mein Stuhl, mein Platz. Äh, і так далі. Mein Arbeiter arbeite geht. Mein Arbeiter arbeiten geht. Мій робітник працювати йде. Ну, коли хоче. І коли заплатили. Also, vielen Dank für sich. Е, запрошую підписатися. Маєте, будете мати лекцію, запаковану у список, і я попрацював, е, відремонтував свій MacBook. На телефоні то йшло не, не so gut, але якось вдалося, дякувати Богу. Не все таке, як ми хочемо, але якщо постаратися, можна зробити. Так що найгірша біда, то мій такий висновок, коли людина не хоче. А як людина не може, то вона зможе. Якщо людина не хоче, ну то, то вже ніхто не поможе, поки людина не схоче.
Так що старайтеся хотіти, старайтеся мати і старайтеся бути, як то кажуть, прикладовими. Принаймні для себе. Дякую, кланяюся.